Дорогі і улюблені діти Божі, я в цей ранковий час хочу вітати всіх вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Слава Богу! А, брати і сестри, тема моєї проповіді «Все буде добре». І в основу моєї проповіді я прочитаю два місця із Священного Писання. Перше післання до Римлян з восьмого розділу із двадцять восьмого віршу такі слова. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його передбаченням, все сприяє до добра. Адже кого Він наперед пізнав, тих і визначив наперед, щоб були вони подібні до образу Його Сина, аби бути йому первістком серед багатьох братів. І друге місце Писання – це книга «Вихід», тридцять третій розділ, сімнадцятий і вісімнадцятий вірші. І Господь сказав Мойсеєві: «Я зроблю тобі за цим словом, яке ти сказав, бо ти знайшов милість в очах моїх. І я знаю тебе на ім'я». І Мойсей каже: «Покажи мені, благаю, твою славу». Мойсей був покликаний згідно волі Божої. А ще наперед Аврааму було відкрито, що нащадки його будуть в поневоленні більше як чотириста років. І в Бога був план і був намір вивести народ із єгипетського рабства. І він це знав все наперед. І Мойсей уже був в планах Божих. Ще його не було, але Бог вже вибрав його для особливої місії. І це суверенний вибір Бога. Народження Мойсея було в екстремально Небезпечний час для народу, тому що від фараона, ви знаєте, вийшов такий наказ, щоб не розмножувався ізраїльський народ, то всіх дітей чоловічої статі вбивати. І ось народжується Мойсей. І батьки побачили, що дитя гарне, як кожним батькам жалко своєї дитини, і вони прийняли таке рішення, не побоялися наказу царського. І вони зробили ось ту, того кошика, осмолили його смолою. І старша сестра його, Маріам, занесла до річки Нілу, пустила на воду, пустили на милість Божу. Яка доля мала бути тієї дитини, ні батьки, ні родина, ніхто не знали. Але у Бога був свій план. І, знаєте, це не випадково, що він попадає в руки до принцеси Єгипту. І знаєте, він е, був прийнятий не як е, раб, хоча е, ця цариця і придворні всі розуміли, чиє це дитя. Але ось так Бог робить, знаєте, розполагає серце цієї цариці, вон, дитя їй сподобалось, і вона його всиновлює, тому що такий був промисел Божий. І Мойсей виростав не просто у достатку, але у розкошах. Він мав те, до чого сьогодні стремляться багато людей. Знаєте, люди, я так дивуюся, от мають вже мільйони, але вони не заспокоюються. І вони не знаходять в тому щастя. Вони хочуть ще і ще, ще більше. Мойсей те все мав. Але він зрозумів, що щастя не в тому. І написано, що він забажав краще страждати із народом Божим, ніж мати тимчасову гріховну потіху. І коли він побачив ось ту несправедливість, і знаєте, що він не втратив своєї ідентичності, не дивлячись на, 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 на те все положення, що він мав, на ті всі перспективи, які перед ним відкривалися, він відчував приналежність до свого народу. І він відчував ось ту біль, яку несе народ ізраїльський, як над ним знущалися єгиптяни. Я скорочую, коли Мойсей заступається за єврея, він це робив своєю силою.
Він думав таким чином, що вони зрозуміють, що він хоче їм допомогти, що це відповідь на, на їхні сльози. Але євреї не зрозуміли, ви знаєте ту розмову, і йому прийшлося втікати в землю Мадіамську. Бог відправляє Мойсея на сорок років в тую пустиню, в землю Мадіамську, в школу смиріння. Брати і сестри, все діє на добро. Але Бог, Він досягає своїх цілей. І у вісімдесят років, коли здається по-людському, що вже все важливе, цікаве, благословенне позаду, об'являється йому Господь у палаючому кущі. Брати і сестри, кому вісімдесят і більше, у вас ще все впереді. І говорить: Мойсей, Мойсей, скинь взуття твоє, тому що земля, на якій ти стоїш, є земля свята. І в житті Мойсея почався самий складний і одночасно самий благословенний період. Непросте життя, знаєте, коли він постійно зустрічався із нерозумінням, із ропотом народу ізраїльського, коли вони не раз бралися за каміння, хотіли побити його, коли вони восставали проти нього. І він навіть звертався до Бога, що я не можу нести цей народ. Складне було життя, але одночасно благословенно. І Бог виховав у характері Мойсея такі якості, як терпіння, лагідність, співчуття, самопожертва, милість, послушність. Послушність, ви пам'ятаєте? Про лагідність написано, що він самий лагідний чоловік на землі, Бог про нього характеризував. А про послушність він все слухався Бога один раз, тільки коли він не в точності виконав Слово Боже, і замість того, щоб сказати до скелі, він два рази вдарив. Звідти пішла вода, але Бог сказав, що ви не явили святості моєї до Мойсея, до Аарона. І це був урок, який на все оставшеся його життя. Бог виховав у характері Мойсея довіру і любов. Так, так, саме любов.
Мойсей полюбив Бога, він хотів бути більше з ним. Він хотів спілкуватися з Бога, з Богом і пізнавати Його. Хотів би, щоб ми побачили ось цю ілюстрацію в Слові Божому, де в тридцять третьому розділі із сьомого вірша написано: «Відтоді Мойсей брав свій намет і ставив поза табором, подалі від табору, і назвав його наметом зустрічі. Тому кожний, хто шукав Господа, приходив до намету зустрічі, що поза табором. Так бувало, що коли йшов Мойсей до намету, то весь народ підіймався і спостерігав, кожен стояв біля входу свого намету. Всі стежили за Мойсеєм, за Мойсеєм, доки він не входив у намет. Коли ж Мойсей входив у намет, то хмарний стовп опускався і ставав над входом у намет. У цей час Господь розмовляв з Мойсеєм. Увесь народ бачив хмарний стовп, який стояв біля входу намету, тому всі люди підіймалися і поклонялися, кожний від входу свого намету. Господь розмовляв з Мойсеєм віч на віч, так як людина спілкується із своїм приятелем. Бог свого часу сказав, що я не можу йти серед цього народу, тому що ну, настільки а, він гнівав Бога своєю поведінкою, що Бог каже, я його просто знищу. Святість Божа настільки була велика, настільки була велика різниця, що це було несовмістимо. Але Мойсей просить, що йди з нами, якщо ти не підеш з нами, то й нас не веди, ми не можемо йти без тебе. Це все говорило про такі сердечні відношення Мойсея до Бога. І тоді Мойсей ставить намет поза табором, щоб хто бажає, щоб він освящався і приходив на зустріч до Бога. Але знаєте, бажаючих було дуже мало. І ми читаємо, що туди приходив Мойсей, і ще там був один юнак, який там довго знаходився, це Ісус Навин. І Господь у стовпі хмарному навідував, приходив, і відбувалися такі довірительні розмови Мойсея і Бога. Це все говорить про ті почуття, які були в серці Мойсея.
І Мойсей просить, щоб Господь був з ними, і Бог обіцяє. Але цього недостатньо для людини, яка любить. І він каже: покажи мені славу Твою. Я благаю, я прошу, я хочу бачити Твою славу, я хочу більше Тебе пізнати, я хочу бути ближче до Тебе. Ось таке бажання наповняє людину, серце якої переповняє любов до Бога. І Бог виконує і це прохання. Бог розказує, як це має бути, що це непросто, що людина не може побачити Бога і остатися живою. Тому Він каже: я поставлю тебе в розщілині, і коли буде проходити слава моя, то ти ззаді зможеш побачити, але лиця мого не побачиш. І на горі Сінай Бог проголошує своє ім'я. Ця подія відбувається, описана в тридцять четвертому розділі, шостий-сьомий вірш. Тоді Господь пройшов перед його обличчям і проголосив: Господь, Бог співчутливий і милосердний, нескорий на гнів, багатомилостивий і правдивий, який дотримується милосердя до тисяч поколінь, прощає беззаконня, злочини і гріхи, проте винного він ніколи не визнає невинним. Ось такий Бог, добрий, люблящий, милостивий, але і справедливий. І хоча Мойсей був покликаний Богом, і ми бачимо це все, що все, що в його житті ставалося на добро для нього. Але ви скажете, а чому ж тоді Бог так строго з ним поступив і сказав, що він не війде в обітовану землю? Це що був приклад для всіх майбутніх поколінь, як важливо в точності виконувати Боже Слово, як важливо довіряти Божому Слову, Божому промислу. Але, знаєте, Бог свого чоловіка, якого також дуже любив, він вів його в кращу країну. Він здалека показав йому обітований край, але ввів його у небесну країну.
І коли на горі Переображення Ісус Христос так хотів поспілкуватися з такими вірними, близькими друзями, але Петро, Яків і Іван, вони не до кінця розуміли Ісуса Христа. І через те на цю зустріч прийшли такі вірні друзі Божі. Це Ілля і Мойсей. І вони розмовляли про ті всі події, які мають відбуватися з Ісусом Христом. Мойсей виконав свою велику місію, брати і сестри, але для кожного з нас також є мала або більша місія. У Бога є промисел для кожної своєї дитини. І коли два учні по дорозі в Емаус, вони йшли засмучені, вони йшли розчаровані. Але коли до них прийшов подорожній, то пізніше вони засвідкували, чи не палало наше серце, коли він виясняв нам Писання. Брати і сестри, як важливо, щоб наше серце палало. Коли ми чуємо Слово Боже, коли Бог звертається до нас, як важливо, щоб наше серце горіло любов'ю. Августин сказав: люби Бога і роби, що хочеш. Знаєте, людина, яка по-справжньому любить, вона буде робити все найкраще для того, кого вона любить. Через те блаженний Августин розумів, що людина, яка по-справжньому любить Бога, вона буде здібна тільки на добро. Людина, яка любить, вона здібна на подвиги. Але, знаєте, можна бути релігійним і не мати любові. І часто в житті Ісуса Христа, в земному служінні, Він зустрічався з такими людьми, які і знали закон, і, і по-своєму старалися там ретельно все дотримуватися. Але коли прийшов Ісус Христос, вони його не впізнали. І вони старалися задавати йому якісь такі каверзні питання, десь в чомусь вловити його. І в Євангелії від Івана, в п'ятому розділі сорок другим віршем Ісус говорить: «Але я знаю вас, що Божої любові ви не маєте в собі». І знаєте, якщо дивитися в темне середньовіччя, історія говорить, що це були дійсно темні часи, коли псевдоцерква займалася інквізиціями, коли страчували дійсно людей, які шукали Бога, які любили Бога, спалювали на кострах, вбивали, переслідували.
Вся Євангелія від Івана – це просто лист любові Бога до своїх послідовників. І центральний вірш Біблії, що так Бог полюбив світ, що віддав Сина однородженого, щоб кожен, хто вірує у нього, не загинув, але мав вічне життя. І вся ось ця Євангелія, вона просякнута післанням любові до людей. І я хотів би декілька віршів процитувати чи прочитати для нас, щоб ми зрозуміли Боже післання, що Він нас сильно любить. І Він хоче виховати в нас, щоб наші серця горіли Божою любов'ю. Візьмемо з чотирнадцятого і з п'ятнадцятого розділу деякі, деякі вірші вибірково. Якщо любите мене, ви будете дотримувати моїх заповідей. Хто має, зап... Хто має мої заповіді та виконує їх, той мене любить. А хто мене любить, того любить і мій Отець. І я любитиму його, і з'явлюся йому сам. Ви чули, що я сказав вам, я йду, але я повернуся до вас. Якби ви любили мене, то втішалися б, тому що я сказав, я йду до Отця. Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас, тож перебувайте в моїй любові. Якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете в любові моїй. Так само, як я, зберігши заповіді мого Отця, перебуваю в Його любові. Ось моя заповідь, що ви любили один одного, так як я полюбив вас. Більшої любові ніхто не має за ту, коли, коли хто душу своє, свою кладе за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідую вам. Слава Богу, брати і сестри! Бог об'ясняється в любові, і Він хоче розраховувати на взаємність. Він хоче переживати ось такі довірительні відношення, які були у нього з Мойсеєм. Такий короткий підсумок. В післанні до римлян написано, що для люблящих Господа, для тих, хто покликані згідно Його волі, все діє на добро. Те, що ми знаходимося в церкві Ісуса Христа, свідкує про те, що ми покликані Богом. А про нашу любов свідкують наші дії, слова і емоції.
А якщо ви скажете, не вистачає любові, що робити тоді? Потрібно просити у Бога, бо Він виливає любов в наші серця Духом Святим, так написано. Бог, Він дає таку здібність. Божа ціль – зробити нас подібними до образу Сина Його. І, можливо, в нашому житті будуть траплятися або траплялися, або, можливо, хтось зараз проходить важкі часи. Брати і сестри, я хочу запевнити вас авторитетом Божого Слова. Все, що відбувається в вашому житті, якщо ви дійсно щиро любите Господа, воно діє на добро. Воно послужить вам в благословіння. А якщо серце палає любов'ю, тоді немає про що хвилюватися, тому що все діє на добро. Чи ми живемо, чи ми вмираємо.